Ну, колектив, хто чим б'є горіхи? Є в мене ось такий старенький ключ, де регулюється ширина захвату, да? Ось. І трішки горіхів є своїх, свого горіха назбирав. Сидю, якби їх давлю, да, і думаю, а ну зніму відео, хто чим давить горіхи. Бо купляв я ось ці такі, ну, типу алюмінієві ці давилки, да? Ну, вони ламаються, воно тільки десь сильніше прижав і воно ламається. Ось такий ключ відрегулював ширину, щоб він не закривався, ну, до кінця, да? А так тільки ось прижимаєш, він його до кінця не роздавлює, тому що є, ну, ограничений, да, якби зажим. Він його не передавить, а ось так з двох сторін. Тут придавив і тут придавив. І все, і ось так воно тоді тільки розбираєш. Я спочатку надавлюю відро, а потім уже перебираю, вибираю від ось цієї шкарлупи. Тому таке коротеньке відео, можливо, також є. Та є багатьох якби господарів такі ключі. І вони якби міцні, надійні, воно не зламається. Виставив під свій горіх, який потрібно ширину, щоб воно далі, ніж потрібно, воно не закриється і його, ну, не роздавить аж так на геть. А ось так. І в такому режимі, в принципі, можна вийти з положення. Мені особисто подобається. Єдине, що потрібно одягати перчатки, тому що коли багато, вже чую, мозоль з'являється. Це я вже друге відро набиваю, можна сказати. То потрібно одягати якісь перчатки. І в такому режимі спочатку надавлюю, а потім перебираю. Тому, хто має такого плана ключ, у мене він старенький, навантаження, коли ти ним щось закручуєш, він не тримає. А ось для такого, якби без питань. Є ще новий. Ну, новий, навіщо, коли цей з цим справляється на ура. Є поганіші горіхи, якби чорні, є світленькі, це вже тоді буде перебиратися все. Тому, якби ставте лайк, використовуйте.